Більше півсотні бронежилетів від міста вже передали бійцям спецпідрозділу. Керівництво батальйону «Львів» наголошує, вони вже встигли їх навіть випробувати. Броня витримує кулю на відстані більше 80 метрів. Втім, кажуть, до повного комплекту потрібно ще кілька десятків таких.
Ще треба і бронежилетів потрібно, по докомплектації потрібно, я вже називав, каски і протиосколочні окуляри. Що з чим є, воно дороге, звичайно, це обладнання, <clears throat> це тепловізори. Але повірте мені, що вночі на блокпості, там, в зоні АТО, без тепловізора немає що робити.
Ще 40 обіцяють довести вже до кінця тижня. Також спецпідрозділу передадуть каски, форму та взуття. А з допомогою підприємців та громади на схід відправлять вантажівки із гуманітарною допомогою.
На сьогоднішній день зібраний обоз для відправки в зону АТО для батальйону Львів, який складається, починаючи від води, закінчуючи майками, білизною, шкарпетками і іншими потрібними речами, такими як засобами від комарів, такі дрібниці, але дуже важлива, запальничками.
А от ті, хто вже на сході, забезпечені необхідною амуніцією, запевняє керівництво міліції.
Повірте мені, що на даному етапі зараз наші хлопці, які несуть службу безпосередньо в зоні АТО, вони мають все необхідне для того, щоб достойно забезпечити виконання своїх службових обов'язків.
Крім того, батальйону в користування передали автомобіль.
Також ми сьогодні даємо цю машину, яка в нас є в місті, вона сьогодні нам не потрібна. Я думаю, що в зоні АТО вона їм знадобиться. Ну і фактично з сьогоднішнього дня ми приступаємо до реалізації ухвали, яка була прийнята по звільненню всіх сімей, де є вояки АТО, від квартплати.
Ухвала також передбачає медичне забезпечення учасників АТО. Воякам, які потребуватимуть серйозного лікування, допомагатимуть фінансово. За потреби на лікування чи реабілітацію відправлятимуть військових за кордон. На ці програми місто зарезервувало до 10 мільйонів гривень. Втім, наголошують, підтримка львів'ян особливо важлива. Вікторія Іваскевич, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.